У Волинському апеляційному суді відбувається розгляд апеляції від голови громадської організації «Семиярусна гора» Любомира Дмитришина. Сам Любомир не згодний з рішенням першої інстанції, а саме Луцького міськрайонного суду, про визнання його винним у порушенні правил проведення зборів, мітингів тощо. Мова йде про чотирнадцяте липня дві тисячі двадцять третього року. Саме тоді Любомир Дмитришин і учасники громадської організації «Семиярусна гора» зібралися на збори з приводу відновлення гостинного двору Прайзлерів та насамперед відкритого конкурсу на пошук інвестора. Однак все закінчилося тим, що зібрання завершилося скандалом.
Ця справа тягнеться ще з чотирнадцятого липня цього року, і, власне, вона пов'язана з тим, що працівники Луцької міської ради на чолі з директором департаменту молоді та спорту Володимиром Захожим цілеспрямовано зірвали проведення цих мирних зібрань, запросивши туди тітушок і також велику кількість спортсменів, тренерів із спортивних шкіл комунальної власності в нашій громаді. Отже, це спричинило серйозний суспільний резонанс, ми подали скаргу на дії міської ради, і замість того, щоб покарати винних, міський голова Ігор Поліщук надіслав звернення в поліцію, де просив притягнути до відповідальності мене.
Любомир розповів, що на гостинний двір Прайзлерів оголосили конкурс на будівництво в історичній будівлі готелю. Перемогу у ньому здобула, як каже очільник ГО, доволі непроста компанія.
Наразі зараз відбувається такий хід подій, що ось цей таємний інвестор вже не таємний, він заключає договір з міською радою, туди вкладає замість обіцяних міською радою п'ятдесят мільйонів, вкладає тридцять мільйонів гривень. Інвестор – це ось цей консорціум Люберт ел те де і Рібас Хотелс Груп, і, власне, це Артур Лупашко, ну, який є такою медійною особою з цієї, цієї історії. Однак ми бачимо конкретно, ми маємо підстави вважати, і, на мою думку, до цього залучений також Ігор Палиця, який є кінцевим бенефіціаром ось цього всієї цієї історії, і він буде отримати конкретний прибуток із ось цього готелю.
Врешті громадський активіст наголошує, що протокол, який на нього склали, мав дуже багато порушень. Також він переконаний, що й судове засідання та рішення Луцького міськрайонного суду мало порушення. Відомо, що суд двадцять третього жовтня визнав Любомира винним у вчиненні адмінправопорушення, тому його мають посадити на п'ятнадцять діб. У Волинський апеляційний суд підтримати Любомира Дмитришина прийшли однодумці, члени ГО «Семиярусна гора» та учасники регулярних акцій протестів «Дрони замість бруківки». Суд розпочався, і суддя Петро Борсук зачитав, за яким фактом була подана апеляція.
За постановою суду Дмитришин визнано винним за те, що він чотирнадцятого липня двадцять третього року о дев'ятнадцятій годині тридцять хвилин у місті Луцьку на вулиці Кафедральна, чотири здійснив порушення встановленого порядку організації проведення зборів згідно статті двадцять вісім місцевої ініціативи розділу три Статуту територіальної громади міста Луцька, а саме допустив на збори громадян, які прибули на збори, а саме Володимира Захожого та Юрія Ясимчука, чим чинив правопорушення, передбачене Частиною другою сто вісімдесят п'ятої прим. Кодексу України про адмінправопорушення. В апеляційній скарзі захисник просить скасувати постанову.
Любомир Дмитришин розповів суду усі події того дня, чотирнадцятого липня, та наголосив, що директор департаменту молоді та спорту Луцької міської ради Володимир Захожий разом з групою людей спеціально прийшли на збори, аби зірвати їх. Захисниця активіста переконана, її підзахисного засудили ні за що.
Санкція за частину другу, за яку притягується, за порушення якої притягується Любомир, передбачає арешт. Тобто мають застосовуватися е, норми, які визначають за статтею шість Європейської конвенції про е, охорону прав і свобод людини, принципи притягнення особи до кримінальної відповідальності. Діяння має бути визначене законом. В Україні закону, який врегульовує поняття зібрань, мітингів, публічних демонстрацій, вуличних, немає. Це підтверджується і Конституційним судом України, який визнав указ старий вісімдесят сьомого року нечинним, і практикою Верховного суду України ще до Верховного суду була практика про те, що не можна визначати порушення за цією статтею сто вісімдесят п'ять риска один, а тим більше за частиною другою, якщо немає самого закону.
Також Лідія Климків зазначила, що Луцький міськрайонний суд під час розгляду справи чомусь виконував роль прокурора.
Суд першої інстанції за власну ініціативу викликав свідків, які не були вказані ніде. Вони, якби ні в протоколі їх не було, ні в матеріалах справи. Вони в процесі обговорення в судовому засіданні виникли, виникла інформація про те, що, можливо, будуть інші свідки, і суд за власну ініціативу викликав їх, допитав і використав їхні свідчення. Знову ж таки, на нашу думку, те, що написано в постанові, не відповідає допиту самому, але використав їх на обґрунтування наявності вини та складу адміністративного правопорушення в діях е, особи, яка притягується до адміністративної відповідальності.
Що більше, також на судове засідання тринадцятого грудня з'явився й поліцейський, який складав протокол на Любомира Дмитришина про начебто порушення правил проведення зборів, мітингів, демонстрацій тощо. Суддя запитав правоохоронця Вадима Цибулька, чому він написав статтю сто вісімдесят п'ять прим один про порушення порядку організації проведення зборів, мітингів, вуличних походів і демонстрацій.
На мою думку, вони підполягають в зв'язку з тим, що не були допущені особи. Вони прийшли, згідно їхніх пояснень, у дев'ятнадцятій годині двадцять п'ятій чи двадцять восьмій хвилині. Тобто, якщо пан Дмитришин заявляє про те, що були збори в дев'ятнадцятій годині тридцять хвилин, вони повинні були початися, особи прийшли, згідно пояснень їхніх, до того часу, коли офіційно збори були начаті, Значить, за якихось об'єктивних причин він їх не допустив або не записав, або вони самі не записалися. Але вони вказують відносно цього, відносно своїх пояснень, що вони їх сам пан Дмитришин не допустив. У зв'язку з цим було кваліфіковано та складено адміністративний протокол за ці статті.
Ну як не допустив? Що він фізично їм перешкоджав?
Він забрав, згідно пояснень, він забрав акти, в яких вони записувалися для допуску.
Однак Любомир Дмитришин зазначив, що правоохоронець під час складання протоколу аж шість разів виходив з кабінету поговорити телефоном. Активіст переконаний, що, ймовірно, Вадим Цибулько з кимось консультувався. Все ж суд перенесли на кілька тижнів. По закінченню засідання люди, які прийшли підтримати Любомира Дмитришина, підійшли до поліцейського і запитали, чи йому не соромно за свої дії.
Що ви робите?
Коментарі я можу вам надавати головне управління. Відносно цього.
А, а ви особисто, ви ж представник цього управління.
Вам же потім буде соромно.
Ви ж живете в нашій країні.
Шість разів виходив, шість разів до нього хтось телефонував.
По закінченню судового засідання захисниця активіста каже, що поки немає прогнозів щодо результату апеляції.
Ми свої усі аргументи, в принципі, я так думаю, висловили в судовому засіданні. По суді я бачила, що він ставив насправді правильні запитання, але судді наші часто ставлять правильні запитання, стараються розібратися, але невідомо, який буде, не можна, неможливо прогнозувати кінцеве рішення, тому не знаємо, що буде. От, ну, наші всі аргументи ми висловили, тому надіємося, що суд прийме справедливе рішення.
Тож попереду ще одне засідання Волинського апеляційного суду. Яким буде рішення, невідомо. Однак для Любомира Дмитришина та його однодумців залишається очевидним той факт, що луцька влада на чолі з мером Поліщуком намагається прикрити рот активістам або ж зробити так, аби до долі двору Прайзлерів, а точніше збереження його історичної цінності, нікому не було діла.